Е, Доброго дня, товариство. Значить, обіцяв, много хто питав, і дзвонять знайомі маляра, і этот вот огляд же більш детальний по краскопультам ANI. Е, Значить, <clears throat> начну я з цього, который подороже. ANI F двісті. З таким колпачком на голові. Значить, в наборі в нього йде три дюзи: лакова, Waterbase для водних баз і H V L P-шна класична для звичайних обичних баз. Сейчас я це все разложу. Э, Значит, по документам э, водна, э, по, по документам H V L P-шна голова, расход воздуха четыреста литров в минуту, э, лакова голова двести семьдесят литров в минуту. И по водным базам в мануалах ничего не пишут. Буду пробовать, расскажу более детально. Э, Значит, дальше в комплектации відповідно бачок плюс э, фильтрик, сеточка. Я бачок уберу. Э, Дальше э, набор э, запасних деталюшек, мікройоршики чистить отвори э, в головах воздушных, там якісь прокладочки, короче, в общем, воздушный клапан, я дивлюсь, в комплекті. В общем, такий нормальний ремкомплект. Э, Дальше запасні деталі до електронного манометра, прокладка, винтики, якісь там ще, ну, там свої уплотнення. Е, Відповідно, собственно, сам манометр, який застібається легким движением руки, вставляється полупроворотом. От. Манометр показує е, тиск повітря і температуру повітря. Значить, опять-таки, по букварику е, прописано: на лакову голову надо на електронном манометре установить давление один и восемь, э, на базову голову надо установить давление один и шесть. Ще є отака от е, запасна шайба пластмасова. Ну, відповідно, йоршик і ключик. Сейчас я отвинчу, покажу, что там внутри. Вот. Дюза, конечно, специфической формы, с большой гранью. Вот, і от оця внутрі пластмасова, яка є втора в комплекті. Ну, в принципі, все. По даному краскопульту. Е, значить, на лакі я його затестив, на лакі він мені понравився. Е, По базам затестю найближчим часом. Просто нічого серебристого нема в роботі, а хочеться на серебрі затестити. Ну, якби по цьому пістолету, отут є ще якісь там мануали е, прописані, там, які там максимальні тиски пробиті туди-сюди. Ну, в общем, Щодо цього пістолета, я думаю, що все понятно. Прайсова ціна його шістсот сорок вісім євро. Ну, поставщик зробив знижку, бо і за ціну теж хлопці питають. Поставщик зробив знижку. От, і я цей пістолет придбав. Думаю, що буде служити вірою і правдою. Далі на огляді е, бюджетна версія краскопульта ANI. ANI в такой вот упаковке. ANI F сто шістдесят. Поставляется уже попроще, в бумажной упаковке. Э, собственно, сам пистолет. Э, відповідно, э, бачок з фільтриком. Э, тоже ключик, ёршик и ремкомплект. Значит, в ремкомплекте тоже есть э, запасные, я так понимаю, воздушный клапан, э, прокладочки, уплотнения, пружинки, ёршики, оці мікройоршики э, для чистки отворів в воздушній голові. Е, Тоже буває, тут у мене голова H P S, H P S, да, назвемо її правильно. Е, Це типа Transtech у Девілбіса, Р П Усати, то есть середнього тиска. Може бути ще голова лакова Clear і може бути голова Х В Л П-шна. Значить, ця голова по бумагам просить двісті двадцять літрів воздуха, що мені показалось очень мало, якби для такої масивної голови такий маленький расход воздуха. Х В Л П-шна голова на такому пістолеті буде просити двісті сімдесят чи двісті вісімдесят літрів. Я не заостряв внимание, ну десь так, очень мало. Примерно Валком Slim в таких параметрах. Значить, тут я брав цей пістолет з дюзою один і чотири. Думаю, що я його буду застосовувати на макряках. Там в тому пістолеті голови алюмінієві, тут голова латунна. От. Ну і відповідно дюза теж трохи іншої форми. Зараз покажу, що внутрі. Цей внутрі виконаний попроще. Ніяких прокладок внутрі нічого немає. Тобто не такий складний в виробництві, як той, який подороже. Вон там є прокладочка, і отак от внутрі він зроблений.
Я цей пістолет ще не тестив. Не було нагоди, не було на чому. От. Я думаю, що найближчим часом будуть якісь інтересні роботи. Я його обов'язково протестю. І, відповідно, відео виложу. Всі то все побачать. От. В руки лежить очень удобно. От, він не тяжелый, не знаю. Дуже сильно нагадує DeVilbiss Pro Light. Дуже зручний. Як буде працювати, в наступному відео все покажу, розкажу. Все, товариство, всім вітання, слава Україні!